Для нас Украина ⁇ это источник опасности. И СВО началась из-за этого. Конечно, более неблагодарные нации, чем эти, невозможно найти. То есть вообще существование единого немецкого государства исключительно заслуга Советского Союза и России. Трамп угрожал разбомбить, как он выразился, путинский Кремль. Пообещают условно Нобелевскую премию мира. Вот она, как бы горечь э, расставания с селюками, должна, по идее, будет затмить. Передали вооруженным силам 28 танков Т-55, э, 8 танков ПТ-76. Бонд! Бонд! Привіт, друзі! Мене звати Олена Курбанова. І ви на моєму youtube каналі Курбанова Лайф. А це свіжий випуск російської антипропаганди, їхні кринжати неболю і страждань, а ще бунтів, заколотів і непокори. Але про все по черзі. Ви не забувайте нас підтримувати, лишати свій лайк. Пам'ятайте, що таким чином нас почує, побачить якомога більше людей. Підписуйтесь на YouTube канал Лайф і звісно, не пробуйте повз нашого збору на автівку для 24 бригади. Посилання на збір в описі до нашого ефіру, і ми, друзі, будемо щасливі, якщо ви долучитесь до нього, і ми зможемо його найближчим часом закрити. Ну а в Росії відбувалося те, що. Я прогнозувала на що я щиро сподівалася, але все чекала, коли Коли цей момент настане, і російська армія ледь не оберне свою зброю проти воєнного злочинця та воєнного командування російської армії. Одним словом, русські мальчики нарешті взбунтувались. Солдатики вчинили погром. Куда що тільки все це цього разу, допоки не завершилось походом на Москву і кинули фактично Путіну пред'яву? Вони на обій не згодні йти. Не для того мама ростила свою черешню в Новосибірській області. Російські військовослужбовці влаштували погром у казармі, та кілька з них навіть втекли із військової частини. Адже після перебування там їх мали відправити на СВО. Ну а наша робота не пройшла даремно. Звісно, вони знають, що відбувається на фронтах. Звісно, вони знають скільки, як довго ні, в їхньому випадку як мало живуть російські солдатки на фронтах. І вони відмовились відправлятися в Україну. Попередньо втекли одразу 12 військовослужбовців, сіли на таксі і поїхали. Але частину дезертирів вже затримали. Відповідно, затримують і інші. Для нас найголовніший розголос показати, що так можна. Так треба, і так має бути скрізь. Російський солдат має втікати з фронту і від війни, якщо він хоче вижити. Он! Он! ю -ху! Заебло все! Базара нет! Базара нет! Базара нет! Особисто я дико пишаюсь і горда бути українкою. Я пишаюсь своїми предками, що кололи радянську наволочку та окуповувала наші території. Я пишаюсь неймовірно своїми сучасниками, які в буквальному сенсі не в якості жарту, а змушують москалів проти волі всикатися кожен раз від однієї лише згадки про нас. Я пишаю, що ми без'ядерна країна становимо національну загрозу для існування російських боліт. Ну а все інше то від лукавого. Під час війни стало очевидно, що звичайні люди, які жили серед нас, живуть серед нас, вони стали велетнями, а великороси, великі росіяни, виявилися просто комахами та ліліпутами. Тож, коли цей дріб'язок відкриває свого рота і каже, Адіса наш, Миколаїв наш. Наш Дніпропетровськ маємо просто посміхнутися дурникам в обличчя, а потім єбанути по ним дронами для нас Україна ета істочник опасності. И СВО началась из-за этого. И Донбасс воевал за это, это на протяжении 8 лет. Сопротивлялся распространению угрозы со стороны Киева, со стороны Украины. И закончится оно должно именно ликвидацией вот этой угрозы. То есть мы не обсуждаем вопросы конституционных территорий. Они уже закреплены, мы не будем обсуждать их ни в каких форматах. Никакие переговоры по поводу статуса ЛНР, ДНР, Херсонской, Запорожской, Крыма просто не поднимаются. Ну, нет смысла. Мы не обсуждаем. Мы можем обсуждать только те вещи, которые связаны с тем, как будет организована жизнь на той территории, которая пока нами не контролируется? У меня и... очень много вопросов по Подеске, Николайской, Непротовской а... и Харьковской народных республик. Совершенно верно. А вы помечали такую тенденцию? Ось вони постійно претендують на наші території. А хоча б коли-небудь, ми говорили навіть всерйоз про повернення наших досі окупованих Росією територій, які записані, я маю на увазі, не от зараз переписані в конституцію. Ні, бо ми гадуємо всім, нам їхнього не треба. А все наше, то звісно, для них дуже симпатичне. І знаєте, я навіть не здивуюсь, якщо діди і прадіди російської пропаганди, що воювали, якщо і справді воювали під час Другої світової війни. То це були діди, які вивозили унітази, заводи, підприємства з Берліну, а не ті, які справді воювали. Адже як відомо, яблучко від яблуньки, далі ви знаєте. Але що не кажіть, але німці все ж таки виправилися, виправилися і не за одне покоління, понесли своє покаяння, киття стали пацифістами, виплатили репарації і побудували геть нову країну, Якісно нову. Тоді як росіяни вивезли з Німеччини. Не тільки їхнє майно вони вивезли звідти і нацизм, який тепер нині і процвітає в Російській Федерації. І тепер, коли німці опинилися нарешті на правильній стороні історії, росіяни говорять, що вони будуть їх нищити, що вони їм одвічні вороги, що це неправильна Німеччина, неправильна країна, і що тоді не можна було їм дозволяти об'єднуватися. Знаєте, в чому проблема? Чому росіяни так ненавидять Німеччину і ні, не тому що вони допомагають нам, адже вони все, що, наприклад, не передають нам ракети Тауруси і не тільки вони не можуть їм пробачити, що країна, яка програла війну, живе краще, побудувала кращу країну аніж Савки, і те, що дісталося Російській Федерації, зброя якісно в них вища. Економіка, добробут, все краще, як так може бути. Вони програли. Може, просто треба шукати причини не в них, а в собі? Звісно, більш неблагодарні нації, ніж эти, неможливо знайти. То есть, вообще существование единого немецкого государства исключительно заслуга Советского Союза и России. Вообще существование немецкого государства как такового после Второй мировой войны это личная заслуга Сталина, что его оставили хоть в каком-то виде. И личная глупость Горбачева это объединение двух Германий. Все были против. И вот просто хорошо понимаешь, что оказывается Горбачев всегда ошибался, но и Сталин где-то не досмотрел. ну существовал бы сейчас 156 кюрфюрст, княжеств, шмяжеств и всякое прочее. И неплохо бы себя чувствовали. Но теперь, когда гордые наследники нацистов поднимают нос и рассуждают о своих дедах, которые принесли мир в Европу, как Анна Лена Бербук. А еще какое-то ничтожество очередное в стиле Мерса говорит, а мы будем сейчас, вот, понимаете, ультиматум предъявлять Путину. Это, это вот серьезно сейчас? А какой-то хабык вдруг стал говорить об оси автократов. Я вот вообще, когда слышу немецкий язык, у меня, конечно, простите, ну так получилось, я еврей советский еврей. Поэтому у меня накладываются вот два пласта памяти. О 6 миллионах убитых евреев и 27 миллионах убитых и замученных советских людей. Я когда слышу немецкий язык, у меня вот желваки ходят. А когда какая-то сволочь начинает рассуждать об осе автократов и о том, что такая Россия, у меня вот просто, знаете, вот Вся исторична пам'ять і мені хочеться повторити фотографію, яку я много раз говорив. Май 45-го года, мой дід зі своїм другом, дяді Мішею Дукаревичем у Бренбурзьких воротах. Я сволоту всю нацистською. Мало хто знає, але в помешканні Соловйова досі стоїть той самий вкрадений з Берліну унітаз. Але річ в тім, що, якою б не була Німеччина, наскільки б її князівств, що окремих регіонів не поділили. Країна, яка не спустила в той самий вкрадений Унітаз своє майбутнє, тобто останні 80 років робила не на ставку не на війни, а на розвиток економіки, на сучасні технології, вона б все одно жила краще ніж сучасна Росія. Все ви все програли як тільки зробили ставку на війну і на агресію. Тож на правду там Німеччину чекають вибори, перевибори, новий канцлер. І що прикметно, ті, хто кандидують і претендують на найвищу політичну посаду, це справді знову. Не симпатики Російської Федерації, як власне і в багатьох інших європейських країнах, і уж тим паче в Сполучених Штатах Америки. Тож тепер друзі, найцікавіше Трамп почав потроху в ці останні декілька днів формувати свою команду і публікувати їхні імена. Хто чим буде займатись про Україну? Там поки що на жаль дуже мало. Хіба що інформація про те, що має бути такий спецпредставник, який буде займатися перемовинами? Акцент Дональд Трамп зробив на Китай та Близький Схід. Відчувайте цей, цей запах у повітрі, запах смаленого, бо Трамп збирається підпалити всю візьла, де посередині затиснута якраз Російська Федерація. Тож, чим більше призначень, тим більша паніка по світу. Що ж насправді буде робити команда новообраного президента? І здається мені, що наші з вами найцікавіші ефіри у розгляду російської пропаганди в нас ще тільки попереду. министром обороны Соединенных Штатов Америки. Трамп предложил назначить 44-летнего телеведущего Пита Хексета. Он же ветеран Нацгвардии США. Он же экс-сотрудник Гуантанама, где пытают людей. Он же солдат, который лично участвовал в оккупации и Ирака, и Афганистана. Всех этих людей якобы объединяет еще и презрение к Зеленскому. Но в то же самое время они ни в коем случае нам не друзья. Как и ветеран американского спецназа Майк Уолтс, которого Дональд назначил советником Белого дома по нацбезопасности. Буквально на прошлой неделе Уолтс в интервью для НРП заявил, что нужно наконец-то ввести реальные энергетические санкции против России, чтобы заставить Путина сесть за стол переговоров с Зеленским. Еще одним рычагом воздействия на Москву Уолтс назвал снятие запрета с дальнобойного оружия, которое США предоставили Украине. Также будущий советник по нацбезопасности на съезде республиканцев предложил разместить больше американских беспилотников в Чорному море и хвастал тем, как Трамп угрожал разбомбить, как он выразился, путинский Кремль. Направду серед представників команди Дональда Трампа і справді багато людей, які не симпатизують нашому президенту, не симпатизують нашій країні, принаймні так, як ми б цього. Хотіли й очікували, вони справді виступають за зменшення фінансової, тобто воєнної підтримки. Але ми подивимось, що переважить. По-перше, вони ще не займалися реальною політикою. По-друге, вони все ж таки збираються добувати і дотискати санкціями як Російську Федерацію, так і Китай, який безперечно допомагає нашому ворогові. Але Доні ще нічого не зробив. Трамп війну, як він сам говорить про себе, ще не закінчив а москалі. Вже почали відспівувати Україну знову вкотре тими самими куплетами, що ми з вами чуємо всі ці роки, вже виявляється, вони навіть знають, що стане втішним призом для Володимира Зеленського, коли війна спиниться. От тільки москалі, які 10 років живуть питанням: що ж там у ухахлов, якось геть не переймаються, а що ж буде із самими болотами? Ну тобто, вже разок. Парадом перемоги вони пройшлися по нашому хрещатику. Вже разочок стамбульські домовленості підписали і вважали, що перемога в них в кишені. І ніяк цих упоротишей життя не вчить, не каже Гоп, поки Київ не дозволить. Славі йому вже буде дуже сложно боротися, якщо тільки йому в качестве, так сказать, золотого парашута не пообіцяють условну Нобелівську премію Мира. Вот она, как бы, горечь э, расставания с селюками должна, по идее, будет затмить. Но Запад щедр на раздачу конфет и пряников, так что вполне это может быть. А что касается вот этого э, совершенно нездорового тщеславия, ну так это же комплекс маленького Наполеона. Вот был актеришка, вполне себе заурядный, да, звезд с неба не хватало. Ну, то есть это не выдающиеся актеры киностудии Давженко. Это вот средний уровень такой вот КВН, который в России раскрутили. И он воле судеб, да, снимает сначала сериал «Слуга народа». Вот, на основе этого сериала Беня Коломойский делает его президентом. Он на вершине мира. Ну, Селюкову, но мира. И все у него хорошо. І по мере того, как он проводить день за днем в президентському креслі, он вот этими амбіціями. Я зараз подумала, що а чи образливо говорити про силюків. Село це те, що завжди годувало Україну. Село це те, що завжди давало найцінніше, що на сьогоднішній день дуже багато експортує наша країна. Ну, якщо вони хочуть нас називати селюками, то заради Бога головне, щоб була приписка: Селюки, які перемогли великоросів і обіцяли цих ліліпутів. І поки ми щоденно показуємо їхніх воєнкорів, які не називають нас селюками, ні-ні-ні. Вони буквально лякаються, переживають і скрізь, бачать тінь нашого fpv дрону нашої. Авіації, нашої артилерії, їхні хлопчики, які розповідають, як все погано в лавах російської великої армії. Нічого не кажуть про Силюковську армію. Так, от москалі вирішили не відступати від нас і купити найдорожчого розвідника України, який пройшов всі окопи печерських пагорбів у Києві. Вийшов заледве вийшов із київського котла. Ну і тепер тримає оборону всієї Америки. Я кажу, звісно, про. Олексія Арістовича, бо він вже давно не Олексій, який кинувся розповідати, що скільки б не було мобілізовано українців, ми все одно приречені на поразку. При тому розповідає це понад рік. І чим більшою стає виплата в рублях, тим гіршими стають наші з вами шанси. І, попри кінець війни за 2-3 тижні, скоро вже буде 3 роки. Як жоден із прогнозів Алексія, так таки не здійснився. Плакать или смеяться. Ну хорошо, вам дали еще 300 миллиардов и еще 500 тысяч людей. Вы их правильно примените, что одни, что вторые? Нет, потому что вы не умеете. Вы не умеете. Вам можно дать сейчас 3 миллиона призывников, вы все равно их убьете в тупую. Потому что до сих пор пока не ответят на вопрос. Только не, не на уровне общих рассуждений, как у меня, что надо контролировать всю границу. А конкретно не ответят. Почему у россиян 590 тысяч, 540 тысяч Хорошо, 990 с Росгвардией. А у нас миллион под ружьем, но мы все время, наши командиры жалуются, что мы на конкретных участках мы в меньшинстве. И соотношение 1 к 8. Как так получается? Пусть эти командиры ответят вместе со случайно взорвавшейся дамбой, ответят на вопрос, как так получается. У одной стороны 600, хорошо, тысяч наступает. Другая в обороне с миллионом. Но почему-то противнику регулярно удается создавать преимущества 1.5, к 5, 1 12, как он нажал и так далее. Это как вообще? Как это понять? И зачем вам новое, если вы этот миллион правильно применить не можете? Бедный, бедный Медведчук. Столько лезав, кому Путіна, стільки всего робив, гроши вытрачав, каналы створював, а теперь его раз спустили, и теперь... Кандидату президенти від Російської Федерації для України, геть інший. Не даремно ж Олексій Арестович, попри те, що сказав, все зав'язує з політичною кар'єрою, знову каже: ні, ні, балотуватись буду. Тож уявляєте собі оцю рожеву вологу мрію Путіна? Арестович президент, який-небудь екс, я надіюсь, скоро народний депутат Дмитрук, який втік в Лондон, який сьогодні дав інтерв'ю не кому-небудь, а раша туди. Не знаю, прем'єр-міністр, міністр оборони, як вони гладенько будуть здавати, не дай Боже, нашу країну, якщо хтось із них кудись прорветься. Маємо бачити всіх цих зрадників і маркувати, щоб не повадно було не те, що за них голосувати, щоб вони навіть до виборчого бюлетеню не дійшли. І добре, що тепер арестовуючи більше слухають там, за Парєвріком, аніж тут в нас. Бо як багато українців були в омані його брехні, так тепер є москальня в ейфорії та запаморочені, уявляє собі, як же вони будуть ділити окуповані українські території. От, до прикладу, відомий зоофіл Журавльов, який свого часу фантазував на тему, як європейці гвалтують черепах в борделях. Тепер цитую інтерв'ю колишнього командувача НАТО Джеймса Ставрідіса. Але цитує тільки той фрагмент, який йому сподобався: мовляв, окуповані території буде важко повертати 20% залишиться за Росією. А далі, як у журавльов, відмовився вірити своїм очам, що там написано ще: про НАТО для решти України, про демократію, про вільність цих територій. У москалів. Завжди перемога пірова. Спочатку брали Київ, а потім програли такі ні, ні. Ми й не збиралися брати столицю, збирались денацифікувати та демілітаризувати всю Україну, змінити тут владу, мову, церкву. Ну а тепер самі готові ледь не Авдіївкою назвати головну мету СВО. Так би мовити, пропагандист. Що пропагандіст. Но все же прекрасно понимают, что НАТО тогда должно либо заходить вместе с американцами на Украину, либо ее не будет. Поэтому сегодня много вариантность вот этой стратегии. Мы смотрим, Владимир Владимирович сказал все четко и ясно. И Лавров повторил. Мы вам все предлагали, вы сейчас не хотите, условия будут меняться. Вот этот там Ставридис, бывший командующий НАТО, кстати говоря, он говорит уже о том, что ну тут деваться некуда, 20% мы, конечно, им отдадим. Заметьте, как риторика изменилась. 20% они нам сейчас готовы отдать. В принципе, что нам отдавать, мы ее и так взяли. С того момента, что Российскую Федерацию надо победить на поле боя. Вот сильное изменение, просто кардинальное изменение. Так дальше эта ситуация будет меняться. Дальше они прекрасно понимают, что им нужно, главное, подготовить э, Польшу и все остальные там, там, к войне с Российской Федерацией. Неважно, будет она или не будет, но подготовить надо. И для них это сейчас стратегический момент. У нас какой момент? Мы можем согласиться вот на эти дурацкие переговоры только в одном случае. Есть у нас исчерпан вообще ресурс. Ну как мы понимаем, что у нас очень сильно, далеко не исчерпан. А согласитися при такому ресурсі на ці переговори, то значить сделать, позицію зробити свою очень сильну уязві. Давайте же поговоримо про елементарну математику. Не сильна моя сторона я гуманітарій, але все ж таки, що таке 20% відсотків, так зараз сильно пишаються пропагандисти і москальня. Там знаходиться. Частина окупованої території Донецької області, частина окупованої території Луганської області, з містом Донецьк, з містом Луганськ, і тимчасово окупований півострів Крим. Тобто це не нові якісь території, які окуповані з 22-го року. Це спільні. Якщо ми порахуємо відсоток скільки за три роки росіяни ціною 700 тисяч своїх втрат окупували, то здається, що цей пафос. Вмить буде збитий, але забудьте, забудьте все, що ви чули до цього про стан російської армії, про стан російської економіки. Зараз буде такий топ the топ. На чому ж воюють СВОшники? На чому саме пробачте, вони будуть брати Одесу, Миколаїв, Київ, Дніпро та які запаси в цілому лишились у воєнного злочинця Путіна. Російська армія, виявляється, взяла на озброєння бутафорську техніку 50-х років зі складів Мосфільму, та тобто найбільшу компанію, яка займається виробництвом кінопродукту. Все кіна про взяття Києва не буде, воно відкладається. Тепер би втримати, хоча б та свою курщину. Одяг, до речі, теж можна брати і амуніцію у костюмерів. І кулемет, який набуті із папіємаше. Він директор кіностудії та за сумісництвом пропагандист Карен Шахназаров особисто прозвітував воєнному злочинцю Путіну про те, як якщо не впоралась його воєнна промислова галузь і не виробила ніякого озброєння, то яку ж щедру пожертву зробили кіношники для армії? Помощь 8 мільйонів оказали в этом році, і в тому числі для нужди СВО. 6 миллионов. Кстати, в 23 году мы передали вооруженным силам 28 танков Т-55, 8 танков ПТ-76, 6 БМП и 8 тягачей, которые у нас хранились на военно технической базе. Когда я узнал, что есть потребности. Связался с Министерством обороны. Забрал эти, забрал эти машины. Ну вот такие вот у нас итоги. Columbia Pictures навіть і не уявляє, як можна підтримувати оборону своєї власної країни. Тож на чому і як спитайте ви тепер будуть знімати російське кіно? Ну, якщо про російсько-українську війну, то русські мальчики просто поїдуть на пральних машинках, на унітазах. Це буде краще відображати реалії сьогодення або їх взагалі розгонять, бо серед акторів, театралів занадто багато. Геїв, а проти них навіть виступає сама церква. Пішла вона і у хресну ходу проти всього цього ЛГБТ-руху і вже ледь не оголосила полювання на відьому. От війна нікому традиційно не цікава. В цьому ніяких проблем для церкви взагалі немає. А геї – то найбільша небезпека. Тож один із найодіодніших попів Ткачов пропонує. І творчі професії скасувати і навіть великі міста в Росії ледь не знищити. А оце, до речі, ми підтримуємо. Я от з одним журналістом кота по прям ругались там. Я йому говорю, я йому говорю так. Давайте так, посмотрим. Где больше гомосексуалистов, там, условно, условно говоря, в больших городах или в маленьких городах? В больших. В больших городах или в селах? В больших городах. А среди кого больше гомосексуалистов? Среди, среди трактористов или, или среди дизайнеров? Или, а среди, например, дизайнеров или балерунов, например, или там певцов-эстрады. То есть, если мы, если мы возьмем некоторые социальные срезы, певец эстрады, живущий в большом городе, имеет больший риск стать гомосексуалистом, чем мужик, работающий на тракторе в колхозе, правда? 100%. Тобто там, де шальні деньги, там, де п'янки гулянки, там, де празна жизнь, там, де гординя, там, де безбожі, там і підерасті. Там вони й живуть. Це медицинский термін. Це ж не оскорбление, это, це медицинський термін. Амінь, блін. Варто говорити про те, що взагалі церковна освіта, вона елітарна. Вона справді класна і потужна, але Ткачов, здається, занадто багато прогулював. Бо де ж більше проживає людей в селі чи у великому місті? Хм, давайте разом подумаємо: напевно, у великому місті, а можливо, від кількості проживаючих людей і зростає відсоткове співвідношення кого завгодно. Ну, наприклад, скільки проживає алергіків в селі, а скільки у великих містах? То що тепер головний алерген це мегаполіси та столиці? Одним словом, вся ця аргументація вона рівня російського упоротого глядача. Тому чого дивуватись, що і церква стала головним пропагандистом сучасної Росії, як за війну, так і просто. Проти людей і проти життя маємо цьому чинити супротив. Маємо не допустити друзі, щоб подай, десь в якомусь із українських регіонів панувала оця російська навала. Тож не забувайте підтримувати армію, не забувайте донатити і допомагати закрити наш збір для 24-ї бригади, яка нині знаходиться в районі Часового Яру. Посилання на збір в нас в описі. Лишайте лайк цьому ефіру, підписуйтесь на YouTube Курбанова Лайф і, звісно, коментуйте, почути і побачити. Бережіть себе, бережіть Україну. До зустрічі.